тисяча дев'ятсот тридцять дві команди беруть участь у проєкті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Вінниччина в п'ятірці областей за кількістю зареєстрованих команд, розповіла Суспільному перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
У нас немає жодної громади, яка б не зареєструвала свої команди з усіх видів спорту. Найбільше зареєстровано команд з волейболу, далі з баскетболу, футболу, спортивного орієнтування і черлідинг.
У Вінниці проєкт розпочали з товариського матчу з баскетболу. Провели його збірна «Корделівські дракони» та місцевий баскетбольний клуб «Вінниця». Руслан Шаєвський, капітан баскетбольної команди «Корделівські дракони», каже, у баскетбол грає три роки.
Я рахую, що це дуже добре, що такий проект з'явився, тому що це реально корисно.
Серед учасників проєкту «Пліч-опліч» і Олександр Фіялов та Максим Гвоздінський. Хлопці грають за команду ліцею села Глинськ, яку створили місяць тому, кажуть.
Я займаюся спортом, щоб досягти якогось успіху е, і покращити себе в спорті.
Ну, щоб показати себе і на що здатні.
Златі Малогловець одинадцять років, вісім з яких займається художньою гімнастикою. У проєкті «Пліч-опліч» змагатиметься з черлідингу. Каже, такі проєкти загартовують.
Вони потрібні дітям тим, що вони е, об'єднуються, стають дружніми, це е, приносить е, ну, е, задоволення дітям. Вони більше спілкуються і граються між собою.
Проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», зініційований президентом, проходитиме у кілька етапів, каже начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Після сьогоднішнього відкриття починається другий етап. Будуть вже змагатися територіальні громади на районному рівні. Це початок березня, ми побачимо їх фінал, фінали. І потім вже в травні ми побачимо обласні змагання і вже будуть переможці, які будуть представляти Вінницьку область на всеукраїнському рівні.
Дітям важливо займатися спортом, важливо відволікатися від всяких, ну, наших на, на, на наш час новин. Це дуже класний проект, щоб залучити молодь та дітей до, до спорту.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.